Всім привіт! Прийшов ось день до копанки подивитись, що тут. Вода вже звідси зійшла. Ось тут вода чиста. Не видно поки що щось ходило. Але дно видно. Думаю, прийду в день, подивлюсь, може щось побачу, як ходить. Але не видно ні карасика, ні пліточки. Вже тепло по версі мав би ходити. Може, його тут качки вибили. Або андатра. Не бачив тут андатру, але качок бачив. Прилітають постійно сюди. Вон вітер кушір відгонить. Це коли сильний вітер, можна прийти його позабирати, цей кушір. Його вітром під якийсь один бік стягне. Вода темна, не сильно тут видно, тільки там, де мільче. Ось тут від берега я почистив кушір, то тут дно видно. Можна ось спуститись нижче. Ось так подивитись, тут під берегом видно листя чисте. Можна буде на ті вихідні прийти з вудкою, попробувати, щось буде клювати тут. Щось як попадеться, то назад випустити, просто подивитись. Ось тут і по річці сюди і кушіром все запливло теж. Зараз якби й гадки не було, то риба, мабуть, не вийшла, бо тут дуже мілко буде робитися. Вон туди.
Ось тут біля мостика цього виходить воно. Ось тут мілко. І гілячки, риба, мабуть, не пройде. А коли води багато, вона тут все затоплює аж. По рівчачку по цьому тече.